Сьогодні готую один з найпростіших виробів – це рулет з яблуками. Записуйте рецепт. До кефіру додаємо теплу воду, дріжджі. Я додала сухі, але можна замінити на пресовані. Додаємо цукор, олію, яйця, все добре перемішуємо та поступово додаємо борошно. Детальний опис рецепту я залишаю під відео. Обов'язково зберігайте та не забудьте про підписку, адже в мене є багато цікавих та простих рецептів. Замішуємо м'яке тісто. Якщо тісто липне до рук, то можна додати декілька крапель олії. І ставимо відпочивати на одну годину. Тісто підходить просто ідеально. Я розділила на частини і буду формувати рогалик. Якщо ви робите один великий, так як я, а не багато маленький, то з одного шматка тіста зробіть ніби форму трикутника. Посипте цукром, викладайте начинку, у мене яблука, я зробила для краси ось такі надрізи і скрутила в рогалик. Залишаємо його підходити на хвилин двадцять в теплому місці, потім змащуємо жовтком плюс молоко або жовток плюс вода і ставимо в духовку запікатись. Я ще прикрасила маком, але можна цукром, кунжутом, можна взагалі не прикрашати. Рулет виходить дуже смачний, обов'язково приготуйте та посмакуйте.